Агітаторка ворожого контенту. Служба безпеки України зібрала докази проти інтернет-агітаторки з Прикарпаття. Вона опублікувала антиукраїнські дописи в забороненій соціальній мережі. Жителька Коломиї раніше вже притягувалася до відповідальності за поширення радянської символіки.
Служба безпеки зібрала докази на інтернет-агітаторку з Прикарпаття, яка поширювала антиукраїнські дописи в забороненій соцмережі. Йдеться про мешканку Коломиї, яка раніше притягалася до відповідальності за поширення радянської символіки. Слідчі СБУ задокументували, що в своєму профілі в соцмережі жінка розміщувала відео, фото та посилання, які героїзували країну-агресора, її військових та політичне керівництво. Контент, яким ділилася жінка, заперечував введення Росією агресивної загарбницької війни проти України, позиціонуючи її як спеціальну воєнну операцію.
У її дописах українці зображувалися як воєнні злочинці, прихильники нацизму та фашизму, та висловлювали ідею очистити Україну від нацизму та населення її новими людьми.
Слідчі СБУ передали до суду матеріали з обвинуваченням жінки у виправдовуванні, визнанні правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років.
Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".